Доброго дня! Слава Україні! Перед нами інжирний сорт персика УФО чотири. Усі інжирні персики мають таку особливість, що коли йдуть дощі, йде інтенсивне наливання плодів, вони починають розтріскуватися, ну і потім загниватися. І от, щоб нам не пропустити цей період, треба зробити провітрення крони, отак, де листочки налягають на плоди, зробити максимальний доступ до плодів. Це це, що ми з механічних можемо зробити операцій. Ну і обов'язково треба от у цій фазі наливання плодів обробити препаратом від гнилі і від грибкових захворювань, це препарат Свіч. Прийдеться ці сорти персиків інжирні, вони дуже смачні, солодкі. Ну, недолік вирощування їх у, на заході України, України це те, що в нас в період наливання і дозрівання йдуть дощі, і він розтріскується, потім загнивається. Отака нескладна операція. Ми на початку пагона, от де вони наливаються, у нас от дерево сформовано веретеном струнким, навіть першого ярусу нема. Тут я вже, хто дивиться мої відео, бачили, що то в мене були сорт нектарина Геа, мав саджанці, і передали мені живці із сортом Сатурн і УФО чотири. І я на нектарини Геа вщепив десь на висоті метр двадцять, вщепив ще два сорта інжирного персика. Гарно він цвів, гарно заклав плоди, було прорідження. І зараз нам треба зберегти врожай. Тобто не допустити розтріскування, провітрювати, бо от навіть півгодини тому пройшов дощик, змочив листочки, змочив персики, а треба обробити свічем. Норма десять грам на десять літрів води.
І будемо думати, що будемо надіятися, що все буде добре. От бачите, от оці вже персички, вже от він наливається і робиться тріщинка. Ну і попробуємо ми цю тріщинку залікувати, щоб вона не загнилася. Бо я дивився огляди зі Сходу, з Дніпропетровщини, то там були такі, от коли обробляєш в цій фазі світчем, потім через десять днів ще раз свіч, то навіть бувало таке, що просвічував сам плід, була така всередині плода дирка, але сам плід не загнивався. Це в нас УФО чотири. Зараз підійдемо до, до Сатурна. От така сама картина на УФО, на Геа. От внизу Геа, а верхня частина Сатурна. Так само обриваємо листочки, щоб був доступ сонця і повітря продувалося. І обробимо світчем. Також сформований цей персик веретеном. От ми дали доступ повітря, сонечка. І обробимо. Тут ще в нас тріщин немає. І калібр більший у Сатурна, як у Фо чотири. Отак ми його прорідимо. Тепер він буде освітлюватися, продуватися вітром і менш ушкоджуватися плодовою гниллю. Це ж саме стосується і нектарина. Теж потрібно їх обробити світчем, щоб вони не тріскалися і не загнивалися. Тут у нас уже цунамі практично набрав колір, але ще йому треба, певно, тиждень, він в фазі технічної зрілості. От такий вже рвуть на базар. Чому він не має такого смаку яскравого, бо рвуть у фазі технічної зрілості, а ми своєму дамо дозріти на дерево. Дуже гарно заклали, але у нас зараз мова про інжирні персики. Отак ще можна даже І будемо спостерігати. Це мій перший досвід у вирощуванні інжирних персиків. Дуже багато питають, які сорти рекомендуються для заходу. Відповідаю, що я ще теж дилетант по вирощуванню в нас тут на Західній Україні, на заході України такого чуда природи, як інжирний персик. Будемо спостерігати. Разом слідкуйте за каналом, підпишіться на мій канал, буду вас інформувати. Отут ось я не обрізав гілочку, не обрізав на бруньку весь стовбур, а лишив тільки гілочку одну. Думаю, хай буде. О, і тут ви бачите, зараз який то у нас. Це УФО чотири. Це Геа. О, а то гілочка УФО чотири. Зараз також звільнимо її від листя. Отак. Щоб воно продувалося. От наліпилось таких бубличків гарних. І будемо дивитися. Зараз, якщо була помилка, не треба все таке у крону щіплювати. А от бачите, вже така мікротріщина є. І от якби його не обробити е- свічем, він би загнився. А так свіч його присуше, залікує ту ранку, тріщинку, будемо надіятися, і отримаємо врожай. Ну, я ж кажу, будемо слідкувати за цим варіантом, як вони будуть поводити. А дивіться, я й не бачив з цієї сторони, як він тріснув. Ну, але будемо дивитися. Ну, дивіться, яка я дивлюся з тої сторони, а тут яка, не знаю, чи буде видно вам. О, дивіться, яка тріщина вже. Але подивимося через два-три дні, чи затягне свіч ту рану. Так що, хто має інжирні персики, не пропустіть цю операцію, не допустіть, щоб уже почало сильне розтріскування і загнивання плоду. Потім уже я все наголошую, що профілактичні, профілактичні операції набагато дієвіші, як потім лікувати. Вже якщо почалася, кинулася гниль, то ви вже чим хочете обробляйте, ви його не зможете побороти ту плодову гниль.
Ще раз повторююся, що е, доза десять грам оригінального світчу. Купляю його у стограмових таких баночках. Тоді вже є більша гарантія, що то не підроблений, не фальсифікований товар. Слава Збройним силам України! Героям слава!